Що нового податкова роз'яснила з приводу податкової різниці по кредитам 5-7-9? Як кошмарить податкова підприємців, які отримують гранти від Центру зайнятості, і при цьому зовсім інші роз'яснення видають на своїх офіційних сайтах, а також в ЗІРі. Про це у цьому випуску. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків, а також для аудиторів. Дізнатись про найближчі онлайни можна в описі під відео. Буду рада допомогти вам стати найкращим у цій професії. Отже, перед тим, як ми з вами перейдемо до розгляду теми, хочу нагадати, що слайди цього випуску ви можете отримати, вказавши свій мейл за посиланням в описі під цим відео. І ми почнемо з вами з податкової різниці з приводу бюджетного гранту. Сподіваюсь, ви бачили мої попередні відео на цю тему, їх було два випуски, і я розповідала про те, як кредит 5-7-9 може бути причетний до податкової різниці. Звідки ноги ростуть? З визначення, що таке бюджетний грант. За цим визначенням, яке міститься в Податковому кодексі, пам'ятаєте, що для цілей оподаткування ми беремо визначення саме у Податковому кодексі, бюджетним грантом є цільова допомога у вигляді коштів або майна, що надаються на безоплатній безповоротній основі. Але якщо читати, як юристи кажуть, ти читай до кінця. Якщо читати до кінця, то далі сказано, за рахунок коштів державного та або місцевих бюджетів міжнародної технічної допомоги для реалізації проекту або програми у сферах культури, туризму та у секторі креативних індустрій, спорту та інших гуманітарних сферах. Тобто, якщо читати до кінця, то бюджетним грантом є не лише надходження на безоплатній основі, але у відповідності до певних цілей. Окрім того, в нормі йдеться про те, що перелік таких надавачів затверджує Кабінет міністрів. І, власне, друге місце, з якого ноги ростуть, це постанова 867, в якій донедавна був лише Український культурний фонд, але з 18 січня 2024 року з'явився Фонд розвитку підприємництва. І саме Фонд розвитку підприємництва покриває різницю між ринковим відсотком і тим відсотком, за яким підприємство має сплачувати банку за кредит.
Які податкові різниці в зв'язку з цим, не в зв'язку з цим, а в принципі є в тему бюджетного гранту? Це є пункт 144.8 і 145.16, за якими фактично відбувається нівелювання доходів і витрат, які ми визнаємо в зв'язку з отриманням бюджетних грантів. Що значить нівелювання? Якщо витрати, то в додатку РІ потрібно зменшити фінрез до оподаткування. Якщо доходи ми показали у бухобліку, то ці доходи через додаток РІ потрібно змінусувати. Тобто не змінусувати так, і це буде зменшувальна податкова різниця. Таким чином відбувається нівелювання впливу на фінансовий результат. Також особливістю цієї різниці є те, що вона застосовується усіма платниками податку на прибуток, незалежно від їхньої величини. Малодохідники, високодохідники прийняли рішення про застосування, не застосування різниць, неважливо, ця різниця стосується всіх. В додатку РІ, власне, те, про що я говорила, зменшувальна, збільшувальна, ось є рядок 314, 14 – це в сумі витрат, і 326 в сумі доходів. Є. Це прелюдія була. А тепер питання і відповідь на нього, яка з'явилась нещодавно в загальнодоступному інформаційному ресурсі. Питання звучить так: чи є бюджетним грантом компенсація витрат на сплату процентів за державною програмою «Доступні кредити 5-7-9» Фондом розвитку підприємництва? Та чи здійснюється коригування фінрезультату до оподаткування на суму такої компенсації? І відповідь: ні, не є бюджетним грантом. Податковим кодексом не передбачено різниць для коригування фінансового результату щодо доступних кредитів 5-7-9 Фондом розвитку підприємництва. А повна відповідь і посилання аргументація зараз я вам наведу. Аргументація саме такої відповіді наступна. Відповідно до порядку 28, саме пункту 1, а цей порядок визначає умови, критерії і механізм надання фінансової державної підтримки суб'єктам підприємництва шляхом здешевлення вартості кредитів. Так ось, надання отакої державної підтримки, як уже передбачено в пункті 3 цього порядку, здійснюється фондом. І для виконання цього порядку фонд затверджує програму надання державної підтримки, яка може містити додаткові умови для банків. Відповідно до пункту 9 цього порядку, у межах цілей, які визначені в пункті 8 цього порядку, та з метою підтримки важливих для економіки України сфер підприємницької діяльності, ну це, вибачте, бла-бла-бла, тому що далеко не лише з тією метою надаються такі кредити, а навіть для просто поповнення обігових коштів.
Значить, пріоритетні напрями: фінансування суб'єктів підприємництва сільськогосподарських товаровиробників, підтримка підприємництва в діяльності виробництва, переробки сільськогосподарської продукції та її реалізації за кведами такими-то, відбудова зруйнованих внаслідок військової агресії, тра-та-та, підтримка суб'єктів підприємництва шляхом пролонгації діючих кредитів строком на 12 місяців, які проводять господарську діяльність, тра-та-та, підтримка торгівельних компаній. Далі фінансування сільськогосподарських товаровиробників, діяльність у сфері переробної промисловості. І так далі, і далі. Отже, на підставі викладеного вище вбачається, що державна підтримка не відповідає визначенню пункту 14 бюджетний грант. Тобто, в зв'язку з чим даються доступні кредити, не має жодного відношення до визначення бюджетного гранту. Це не на культуру, не на освітні заходи, не те, що перелічено там. Ось така аргументація. Тему закрили. На всякий випадок ще раз повторю. Різниця, яка квартальна, яка стосується всіх і є бюджетним грантом, в частині кредитів 5-7-9, податкова висловилася запізно, але, слава Богу, висловилася, що це не є бюджетним грантом. Чи згодна я з ними? Абсолютно, тому що це відповідає нормі податкового кодексу. І у моїх попередніх випусках ви могли почути посил мій, що дуже бракує роз'яснення податкової. Чи вважають вони це податковою різницею? Висловилися. Тепер, що робити тим, хто уже показав цю різницю в першому кварталі? Сподіваюся, що за другий квартал ви ще не відзвітували. Ну, точно ні, бо ще тільки червень. А якщо показали в першому кварталі, то в даному випадку, дивіться, є загальне правило, що податок на прибуток виправляється або шляхом виправлення в поточній через додаток ВП, або шляхом подання уточненки за попередній період. Якщо те, що ви вже відкоригували, збільшувало фінрез до оподаткування, я вважаю, можна все ж таки у піврічній просто прибрати ці податкові різниці і далі заповнити все наростаючим підсумком за перше півріччя так, як має бути. Це спосіб якнайпростіше це поправити. Хоча в мене немає таких даних, що хтось відображав це в першому кварталі. Жоден з моїх клієнтів цього не підтвердив.
Ідемо далі. Говоримо знову ж таки про грант, але на цей раз грант, який отриманий від центру зайнятості підприємцем. Що відбулося? Підприємець на 5% в четвертому кварталі 2023 року отримав грант від центру зайнятості. Сума 250 тисяч. ФОПу зателефонували з податкової добрі податківці і сказали: нарахуйте 5% єдиного податку. А через якийсь час знову подзвонили і сказали: ми передумали, це не 5% єдиного податку, це не є підприємницький дохід, з того вам треба заплатити 18 ПДФО і 1,5 військовий збір, тому подавайте декларацію про майновий стан та доходи. Що насправді має бути і чому дзвонила податкова? А насправді, за роз'ясненнями податкової, які є на сайті, я можу пояснити, чому, в принципі, дзвінок відбувся, навіть не так, чому податковій стало відомо про цей грант. Та тому, що центр зайнятості проконсультували, що коли ви виплачуєте такий грант, будьте добрі, в 4ДФ під ознакою 157 показати виплату такого гранту фізичній особі, що центр зайнятості і зробив. І фактично, що бачить податкова? Вони бачать декларацію підприємця з доходом, вони бачать 4ДФ, звірили занижений дохід від оподаткування. А що це подав центр зайнятості і що це грант, хто би це над тим задумувався. Хоча на сайті податкової, а точніше, це у нас ЗІР, є роз'яснення, що не тільки під 157 ознакою показуєте такий грант, а ще й про те, що згідно 165.1.1 такий грант не підлягає оподаткуванню. Тобто центр зайнятості як державний грант, який видав, не оподатковує. Тобто в 4ДФ показує, але податку не виникає. Центр зайнятості є податковий агент, тому все вірно, в 4ДФ вони показали. Центр зайнятості не утримав податку, бо і не мав на підставі 165.1.1. Що робити бідному підприємцю, якому зателефонували, і він в шоці? То йому 5% платити, то йому 18 плюс 1,5. А підприємцю нічого не залишається, якщо робити наступне. Якщо він вирішив бути підприємцем, мати бізнес, він, хоче чи ні, має бути в курсі, він чи його бухгалтер, щодо правил оподаткування. Ну, а правила, власне, я роз'яснюю. Саме зараз це 165.1.1 по цій ситуації. Постанова, про яку я говорю, це є постанова Кабміну 738. Подивіться, до цієї постанови вже було 13 змін.
І цією постановою затверджені не лише гранти від центру зайнятості, а давайте подивимося, скільки порядків є. Порядок надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу, створення, розвиток садівництва, ягідництва, виноградарства, розвиток тепличного господарства, надання грантів на створення або розвиток власного бізнесу учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членів їх сімей. Ну от, крім цієї постанови можуть бути ще якісь нові питання в тому, чи це державні гранти, які не оподатковуються згідно 165.1.1. Тепер хочу дати кілька настанов, які, можливо, допоможуть. Це такі, знаєте, кити, які допоможуть в той момент, коли вам телефонують чи пишуть і говорять бред, не впасти в обморок, не посивіти, серце не вилетіти і так далі. Дивіться, при отриманні гранту в першу чергу потрібно з'ясувати, від кого отриманий грант. І тут є два варіанти можливих розвитку подій. Варіант перший – від податкового агента. Наведу приклади випадків, коли грант отриманий від податкового агента. Це від центру зайнятості, від міської ради, від громадської організації, від благодійного фонду, від звичайної юридичної особи, товки, ППшки, від іншого підприємця. Всі вони є податковим агентом. І згідно пункту 14.1.180 саме на податкового агента, який здійснює таку виплату, лягає на його плечі обов'язок прозвітувати, утримати податок, якщо він виникає. І якщо цього не буде зроблено, саме на податкового агента буде накладена відповідальність за порушення норм, за неподання звітності або подання невірно, за несвоєчасну сплату або несплату. Фізичну особу, вибачте за мою прямоту, не гребе, виконав обов'язок податковий агент чи ні. І податкова з цим згоду має. І я хочу вам показати мій скрін з контакт-центру з податкової, де мені поставили 7 знаків оклику, що означає «не довбіть вже нас». Так, так, ми підтверджуємо, що якщо від податкового агента, але податок не був утриманий, фізична особа вільна від сплати податків, її це не має стосуватись, тому що був податковий агент. Ось на цьому скріні видно. Якщо ви слайди отримали, то краще видно скрін, не такий розмитий. Вертаюсь назад до цієї схеми. Добре, а які тоді приклади, якщо немає податкового агента? Немає податкового агента у двох випадках. Перший. Грант вам дав якийсь добрий чоловік. Тобто не суб'єкт господарювання, фізична особа, фізик, Іванов.
Другий варіант. Грант вам надав міжнародний фонд або фізична особа, але не резидент. Ось коли кошти отримані від нерезидента, то нерезидент у розумінні нашого законодавства не може виступати податковим агентом, не може він 4ДФ подати, не може він утримати і заплатити до бюджету України податок, якщо він виникає. То це лише в тому випадку ви маєте тривожитись. Так, я отримав грант, ага, не від податкового агента, отримав коли? В 24-му, так, до 1 травня 25-го я маю подати декларацію про майновий стан та доходи і плюс заплатити 18 та 1,5, показати як інші доходи в декларації і заплатити до 1 серпня 25-го року. Ось що мене має турбувати. А якщо там був податковий агент, то забудьте про це тисячу і один раз. І мені б дуже хотілося, щоб мої слова, мої посилання і мої слайди були для вас заспокійливою таблеткою. Забула, як називаються заспокійливі, бо я їх не вживаю. Щоб вони були отією заспокійливою таблеткою. Якщо п'єте заспокійливі, напишіть, будь ласка, в посиланні, в описі під відео. Не в описі, в коментарях. А також напишіть, будь ласка, чи були у вас ситуації отримання гранту вами чи вашими знайомими і як розвивалися події? Є ще момент. Є ще момент оподаткування. Дивіться, ми з вами розібрали ще види грантів, так? Давайте ще про це проговоримо. Якщо подивитись з точки зору, в принципі, оподаткування, то всі гранти, умовно, їх можна поділити на три види. Класифікація МК називається. Перший вид – грант бюджетний. Коли це грант бюджетний? Коли він відповідає визначенню, що таке бюджетний грант. Тобто надані гроші чи майно на безповоротній основі, надано ким? Українським культурним фондом або фондом розвитку підприємництва. На що? На оці культурні заходи, які описані, визначені, що таке бюджетний грант. В попередніх слайдах є визначення бюджетний грант. От лише тоді бавимося і працюємо саме з бюджетним грантом. Бюджетний грант, два слова, не оподатковується ФОПом на спрощеній, не оподатковується ФОПом на загальній системі, а оподатковується за правилами як громадянського доходу по пункту 177.
Тобто там має значення, чи буде цільово використаний. Якщо цільово, то не оподатковується ніяк. Це грант бюджетний. Другий вид – так звана державна допомога. Ось, власне, вона в пункті 165.1.1, 165 – це звільнення від оподаткування. Саме з цього пункту випливає, що така допомога не оподатковується, звільняється. Небезпека з цим пунктом в тому, щоб зрозуміти, то державна чи не державна. Якщо це постанова 738, це державна допомога. І третій варіант щодо оподаткування чи ні, це щось інше. Щось інше, наприклад, громадська організація чи благодійний фонд видав грант. А ось це інше. І для цілей оподаткування це буде безповоротна фінансова допомога. І ця безповоротна фіндопомога так оподатковується 18,5. А питання, ким уже оподатковується, залежить від того, був податковий агент чи ні. Про це я розповідала пару хвилин тому. Друзі, я дуже сподіваюся, що це відео буде вашою заспокійливою таблеткою. Якщо у вас була ситуація з грантами, поділіться, будь ласка, в коментарях під цим відео. Ну і якщо відео сподобалося, поставте, будь ласка, йому лайк, і більша кількість учасників, підписників зможе його побачити. Я вам дякую. Бережіть себе, побачимось. Бронювання, виготовлення дронів, допомога військовим, вилучення авто для потреб армії, заповнення піврічної декларації – питання, по яким 21 червня я проведу тематичний вебінар, а також відповім на всі питання. Реєструйтесь і до зустрічі!